Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні будемо продовжувати відео на листопад. Хочу подивитись ЗСУ та армії Мордору, що буде у листопаді. Ну але перед тим хотілося б всіх привітати. Сьогодні в нас свято, Самайн. Вітаю всіх, хто святкує. Ну, а більшість святкує Хеллоуін. Да? Але між цими святами є суттєва різниця, якщо вже так копнути. Ну, всіх причетних зі святом. Добре, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Ну, почнемо, звичайно, із ЗСУ. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що у листопаді цього року, 2025-го, чекає на Збройні Сили України. Покажіть, скажу правду. Райдо. Інгус. Соло. Ух ти, початок прямо гарний. Кано, далі. Перт. Феху перевернуто, ага. Добре, і фіналізуйте, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у листопаді 2025 року. Іса. Кано перевернуто, далі ж. Щось упало, Гебо упало, ага. Так, давайте, то блікує сильно. Тако зробимо. О. Давайте, гаразд. Так, добре, отже, що ми маємо? Ну, загалом, в принципі, місяць такий виглядає дуже-дуже непогано, але моменти тут є. Про що мова? Райдо, Інгус, Соло. Далі, Кано, Перт, Феху перевернута, Іса, Беркана перевернута і Гебо. Угу. Ну, зразу хочеться принагідно сказати, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим Збройним силам, щоб оцей от самий успіх, який тут показали, він реалізувався в повну міру, наскільки це можливо. Це так, до слова. Дивіться, рух на фронті явно буде. Рух позитивний в наш бік. Ось певне повернення території. Ну, чогось великого чекати не варто, але показують, що будуть успіхи із фронту. Це перший момент. Другий момент – це поставки всякого різного. Ну, загалом, знаєте, по такому наборчику оце от, то прийде непогано, да, прийде непогано всяких різних поставок. До речі, ще й конкретно щодо забезпечення армії, конкретно фінансово, щось може бути. Ну, наприклад, там підняття зарплат військовим, щось типу того. От.
Ну, це не обов'язково прям в листопаді воно збудеться, в тому плані, що можуть прийняти там таку постанову, чи закон, чи щось типу того. От. Далі, ну що, явно позитивні новини з фронту будуть. Ну, бо це успіх, це перемога. Мало того, це якась медійна подія, щось яскраве медійне. Інтерв'ю може бути, хтось із командирів, із таких відомих, ну а може і там сам Сирський, наприклад, дасть інтерв'ю. От. Ну і, в принципі, успіх на фронті, да, явно буде чому порадіти. Далі. Добре, не буду озвучувати. Гаразд, тут у нас що? Ну так само. Успішна реалізація певного плану йде, що дасть змогу просунутись уперед. Ось вам, бачите, ось план, ось його успішна реалізація. Ресурс на то буде, ну, знайдуть. Мало того, й по ресурсу нам прийде, знов таки багато всякого цікавого. Оце йде розкриття таємниці. Ну, окрім того, що це реалізація плану успішна, це розкриття таємниці. Тут інтерв'ю падало, да? Може бути розкриття якоїсь операції. Те, що раніше було, розкриття якоїсь успішної операції. От хтось інтерв'ю дасть. Ну, Збройні сили я загалом називаю, це всі сили оборони в моєму розумінні. А це і ГУР, там, і спецслужби наші інші, і так далі, і тому подібне. Тобто, щоб було просто розуміння. Так, ну забезпечення, да, радує. Прям щось хороше має прийти в таких кількостях, знаєте, добрих. Прям добрих, прям радує. Далі. Ну, так само, це в сторону забезпечення показують, що дуже гарно прийде. Озвучать щось, ну чи все озвучать? Питання. Ну, але показують, що прийде прям гарно. Далі. Оце мені не подобається, то що це збитки. В такому плані Соло далеко не радість буде показувати, в такому плані Соло покаже бабах. Схоже, що нам якийсь склад винесуть. Може навіть не один. І показують, що це збитки, ну, суттєві будуть. Да, на жаль, радий буде, якщо не відіграється, але це показали. Знов таки, скоріше все, що в медіа ця подія буде. Ну, тобто почуємо, що, де і як. Хоча б частково, принаймні. Так. Ну, тут, в принципі, що? Ну, загалом зрозумів. Далі, по Ісі. Угу. Іса Беркана перевернута. Ну, це буде ложка дьогтю. Це буде ложка дьогтю. Загроза оточення падає. Ну, це загроза, це не значить, що воно буде. А чого так, по Беркані перевернутій. А загалом наші мають відійти десь. Тобто ось вам наступ показується, а ось десь відхід. Подивимось. Зразу на розум приходить Покровськ, ну може і ні. Побачимо. Но загроза оточення є, но мають відійти, не мають попасти. От, ложка дьогтю і по Гебу.
Гебо як мінімум двійку показує, тобто це може бути не в одному місці навіть, як мінімум в двох місцях, що мене не радує. З другого боку, поставки від партнерів хороші, в хорошій кількості, але не все озвучать. Далеко не все озвучать. Ну, загалом і правильно, щоб росіяни менше знали, хай їм сюрприз потім на голову летить. І що тут ще йде? Феху перевернути Гебо. Прильот по складу, да, і склад навіть показав який, там, де буде допомога від партнерів, від наших. Ну, знов таки, радий буду, якщо не відіграється. Ще, до речі, якусь ждуна мають викрити, а то й не одного навіть по такому оточенню, який ждуна любителя русского міра, який наводив удари по позиціям наших сил оборони. От дуже на то схоже. Тут навіть не один ждун має бути. Ну, наскільки високопоставлений, ну тут не показали. Може бути і взагалі цивільна людина, абсолютно, яка он за гроші Іуда, яка продалася за гроші. От. Ну да, ще таких, на жаль, вистачає. На жаль. Далі, що у нас тут? Якщо по трійкам пробігтись, Райдо, Кано, Іса. Угу. Ну, в принципі, ось вам рух вперед по плану, но рух обмежений. Тобто, ну, чогось прям суперграндіозного чекати не варто. Але, да, це буде повернення території, це буде певний успіх. Якась успішна контратака може бути, чи от щось таке. Ну і повернення території, правда. Далі, Інгус, Перт, Беркана перевернута. Ну, так само, з одного боку повернення території, з другого боку поставки всякого різного цікавого і в доволі непоганих кількостях, раз аж Інгус Перт упав. Ну, це мені не подобається, відхід із якоїсь обмеженої території. Да, на жаль, є тут таке. Перт може якраз конкретний населений пункт показати. Ну, а якщо по площі, то це все-таки обмежена територія, це не є дуже багато. От. Далі. Соло, Феху перевернута і Гебо. Угу. Ну, з одного боку, інтерв'ю про всяке різне цікаве, з другого боку, бабах по складам, на жаль. І ще й по допомозі партнерів. А до речі, оце от ще може відігратись тим, що якраз заява буде від когось із партнерів, медійна, що нам щось таке цікаве поставлять. Прям. Медійна заява, що нам щось цікаве поставлять, но небагато. Розумієте? Бо по феху перевернуті йде. Но по соло це щось таке прям, прям цікаве має бути. Подивимось, но небагато. Да, на жаль. Це от конкретно щось буде, і це в кінці розкладу випало, ймовірно, що це буде або друга половина місяця, або десь кінець місяця, десь так.
От. Ну, такий от розклад. Ну, загалом непогано, відхід оцей не радує, но якщо подивитись на карту, то це не є неочікувано загалом. Так, добре, ну що, давайте болота подивимося, що їм там. Три Хагалаза. <coughs> Бо весело. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у листопаді 2025 року? Покажіть, скажіть вам правду. Феху. Беркана. Евас. Ну тут перевернутий. Іса. О, гарно. Кану перевернута. По Дагазу. Ну і куди цей Дагаз докладу? А, <laughs> ну добре, подобається. Гаразд, добре, фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає армію Росії у листопаді 2025 року. Тейвас. Аліс перевернутий. По Урузу. Ага. Хагалаза бракує. Ну нічого, зараз корекцію зробимо, намалюємо їм Хагалаз. Що в нас тут? Феху, Беркана, Евас перевернутий. Іса, Кано перевернута, Дагас, Ансус перевернутий, Тейвас, Аліс перевернутий, Урус. Загалом дзеркально протилежні розклади, що мене радує, чого я люблю дивитись ситуацію з двох боків. У нас більше успіха показали, да? Ну і певні моменти є, да. Тут же ж навпаки більше моментів показали і успіх геть обмежений. От, прям дзеркально протилежний розклад. Ну давайте, про все детальніше. Що у нас тут? Ось у них так само і їм щось підкинуть партнери, якусь допомогу. Но допомога та доволі обмежена, вони розраховували набагато більше, а дзузьки не пройде номер. Ось, бачите? Так що і їм так само допомогу притримають партнери їхні. Далі, ну це просування на фронті. Да, на жаль, но зовсім обмежене по таким оточуючим рунам. Тобто якісь, ну от у нас показували, що відхід невеликий з певної території, незначної. Ось показують і тут. А у цих навпаки наступ вперед. Ну так. Далі, що в них таке? Біда з логістикою у них. Там, де вони трошки ось пролізуть, вони пролізуть не сильно зовсім і впруться в глуху стінку. Все. Мало того, і в них біда з логістикою буде, до речі, так само і їм загроза оточення падає. Це не тільки оточення, це загроза того, що переб'ють логістику і неможливість постачати буде свої підрозділи. Так що це оточення ще оточення плюс з бонусом, так би мовити.
Ось, далі. Ну, це сказав. Партнери їх щось не сильно порадують цьому місяці. Далі, облом планів у них іде. Отак так. Вони розраховували, замахнулись на гривню, да, а вдарять на копійку. Ну, от десь воно так виглядає. Ну, до речі, облом їх чекає і хитрість з нашого боку якась певна. Ну, сильно розкривати не буду. Загалом я бачу, що це, ну не хочу. Хай буде сюрприз неприємний. Далі, Беркана, Кано перевернута. А просування у них буде абсолютно дурне. Це знаєте, ну, ідіть вперед, захопіть що-небудь там побільше, да, перед перемовинами, типу того. Толку військового ніякого, смислу ніякого, но вперед лізуть. Ну, пишіть, но лізе, як мій батько каже. А ось воно якраз той випадок. Далі, Беркану, Кано перевернута. Слухайте, в них тут ще якась пошесть має, хворь якась піти по армії. Ну, може, це банальні, звичайні там всякі простуди, там, чи ОРВІ, чи щось типу того. Може, і щось більш цікаве. Травонуться там десь їжею неякісною чи водою, і потім не будуть з білих другів злазити, чи щось таке. Ну, так що тут цікаво воно йде, правда. Далі, трансформація ситуації відбувається не від хорошого життя. Ось вони облом планів іде, ось і ось, і ось відхід іде. Тобто, щоб не попасти в оточення, в цілковите і в повне, і через біду з логістикою, їм доведеться відходити. Гарно, да? Прям, прям гарно подобається. І по ансузу перевернутому. Якісь зміни законодавства будуть те, що дотичне до війни, те, що дотичне до армії. І зміни ті в гірший бік явно, якщо так. Що там, може, забезпечення їм будуть різати, грошові виплати контрактникам їхнім і так далі і тому подібне. Ну, це явно в гірший бік зміни. Мало то, зміни в управлінні можуть бути так само, ну, управління якоюсь там напрямком, там армії, як у них там іде. От. І показують так само, що поставлять якусь людину не сильно компетентну, скажімо так. Ну, воно нам добре, явно, на користь. Ансус перевернутий профана показує людину, якої кваліфікації бракує. От, далі. Ну, сумні новини їм будуть. Ну, може, буквально знаком від вищих сил відігратись. І це дурний знак, якщо це попередження. Може буквально відігратись. Побачимо, є така вірогідність. Так. Ну, це сказав, це сказав. Далі. Ага, ось. Ну ось вам іде. Ну що, ще запал у них є повоювати, але не сказати, що прям дуже великий. Да? Мало того, ну що їх чекає? Удари їх чекають з нашого боку. Притом всякі хитрі, підступні і так далі.
Не останню роль в цьому наші спецслужби зіграють. Дам певний натяк. Далі, ось у них десь на фронті зовсім весело стане, то що оборона почне сипатись. Це десь певна ділянка фронту, це не весь фронт, на жаль. А хотілося би. От. Ну і через не... Ну да, в принципі, через недолуге командування ось у них певна ділянка фронту провисає в плані оборони. Щось тим стає зовсім невесело, некомфортно. Чогось то раптом. Ну і по Урузу. Но ще певний ресурс у них є. Да, не весело, не комфортно, но ще тримаються, ще не сиплються. І це не обвал фронту. На жаль. Що тут такого? Ансус Тейвас. Ну, дійсно, може бути певний хитрий удар по якомусь їхньому збіговиську. Там, де якісь командири якісь будуть. В принципі, покійники у нас падали на листопад, ось тут продовження банкету проглядається. Так, гаразд, ну і з такого основного все. Давайте тепер по трійкам пробіжимося. Що у нас тут? Феху, Іса, Тейвас. Ну що, обмеженість ресурсу, це і забезпечення, і ось зброя як така, бачите? Тобто, да, їм щось підкинуть, але їм того мало, у них уже в самих дефіцит починається. Загроза попасти в оточення. Гарно. Треба їм оточення таки буде зробити. Далі, що у нас тут? Беркана, Кано перевернута, Аліс перевернутий. Рух, певне просування на фронті, ну зовсім дурне, і вони пролазять, но вони виходять там, де вони пролізли, вони стають у вразливій позиції. Це, знаєте, ото як кишка може витягнутись вперед кудись, типу забігли, да, прапор свій воткнули, аквафреш, но це ж абсолютно тупо, відверто. І вони в вразливій позиції будуть. Їм той успіх боком потім вилізе, реально. Там, де вони залізуть, забіжать. Ну, воно тут по-другому не читається. Далі. Евас перевернутий, Дагас, Урус прямий. Біда з логістикою. І в плані забезпечення щось їм прийде, ну геть небагато. Вони не на те розраховували. Ну і Ансус перевернутий, да. Сумних новин їм буде цей місяць багато. Те, що з фронтом пов'язано і з армією. Крім того, що це зміни законодавства, проглядаються так само дурнуваті, в гірший бік для них. Ну, в принципі, гарний розклад. Хагалас забракує, щоб оточення прям гарантоване показали, бо це йде так, це більше як загроза, це якесь там напівоточення може бути, чи щось типу того. До речі, в важливих подіях же ж теж це показували. От. Там показували вогневий мішок, тут уже по Ісі це вже цікавіше, якщо так. Ну що, давайте пару корекцій файних зробимо. Я вже на болото налаштувався. Ще зараз ми їм побажаємо. Так побажаємо, щоби мало не було.
Значить, що ми їм побажаємо? Оточення мені хочеться їм побажати, да? Я думаю, ви мене підтримаєте. Давайте, щоб гарненько вони десь попали, влипли так, як слід, і щоб воно вже було точно. Давайте, значить, Іса Наутіс, де він тут? Ось. Де їхня сила? По Урузу, де їхні орки? Ось їхня сила російська, все, в оточенні попала, гаразд. Далі, що ми їм побажаємо? Біду з логістикою побажаємо, ось так от, щоб складно було взагалі весело, щоб брак ресурсу у них почався, і коштів, і брак ресурсу взагалі, там снарядів всяких і всякого різного такого. Так? Ну і що, ну і Хагалаза на кінець, куди ж без нього? Хай ось Хагалаз по перту, це може складом якимось відігратись великим, чи військовим виробництвом, щось типу того. Отже, що ми їм тут набажали? Гарного такого. Оце от оточення, щоб орки попали в оточення. Вже гарантоване, таке як слід. Котел, те, що називається. Да? Далі, щоб вони були ось проблеми з логістикою. І дуже тяжко було всякі ресурси підвозити. Щоб ресурсу взагалі було мало. І грошового ресурсу на вурдалаків на їхніх, і ресурсу як такого, всякої там зброї, там боєприпасів і так далі. Ну і щоб гарно прилітало, гарно, влучно, кучно, по складам, по припасам по їхнім, да й взагалі по оркам як таким. Гарне побажання, да? Так, ну а нашим давайте що? Нашим давайте успіху побажаємо, щоб там оточення навпаки не відігралось. Значить, ну давайте зразу успіха побажаємо. Що тут? Соло зразу, да, успіх ось нам іде. Соло Тейвас, успіх для військових, так? Дальше, щоб оточення не відбулося, значить тоді треба по Турісазу, щоб змогли пробитись, прорватись, а краще, щоб взагалі до того не дійшло діло, так? Далі. Ну давайте гаразд, якщо там все рівно падав відхід, то щоб відхід був хоча б організований правильно, розумно. По райдо перевернуті ансус. Розумний відхід, вчасний відхід, якщо зовсім все стане погано. А ось, ну хоча має добре бути, так? Ну і давайте багато ресурсу побажаємо, щоб гарні нам поставки були. Прям по перту. О. Так, що в нас тут? Ось військовий успіх іде, да? Щоб якщо там ніяких оточень не було, щоб змогли прорватись, пробитись, без всяких оточень. Якщо прям зовсім погано десь стане, то щоб вчасно відійшли. Розумний відхід, мудрості командирам обов'язково. І, ну, і щоб гарні поставки були, і забезпечення хороше. Ну і да, і ми так само цивільні можемо руку до того докласти донатом на ЗСУ. Дуже благе діло.
Ну от все, хай настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!